Українці не хочуть припинення вогню і перемир'я на умовах Росії, оскільки такі кроки в подальшому призведуть до капітуляції нашої держави. Такими є результати опитування серед українців, проведеного у березні. Більше про це та про черговий раунд перемовин розповім вже за мить. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, з 12 по 25 березня Київський інститут міжнародної соціології провів опитування на тему тимчасового перемир'я і припинення бойових дій. І ми можемо категорично заявляти, українцям таке перемир'я, яке хочуть Путін з Трампом, не потрібне. Сам факт щодо 30-денного перемир'я, яке Україна та США запропонували Росії, українці оцінюють позитивно. Майже половина опитаних вважає, що це спосіб, щоб показати, що Росія не хоче миру або порушує домовленості. Водночас для майже 80% українців умови перемир'я, які оголосив Кремль, є неприйнятними. При цьому знайшлося 2% серед опитаних, кого такий варіант влаштовує. Що ж, можемо дати слушну пораду для цієї категорії осіб.
Чемодан! Вокзал!
Москва. І, до речі, навіть на Сході переважна більшість українців проти цих вимог, бо ми ж багато років жили з наративами, що на Сході люди за Росію. Ідемо далі. Також в опитаних запитали і щодо гарантій безпеки. Так от, понад 60% українців проти перемир'я без гарантій безпеки. Лише 4% опитаних готові на припинення вогню без жодних гарантій. Маршрут я називала вище. Можна туди ж, вам там точно будуть гарантії. Якщо говорити за опитування по регіонах країни, то цікаво, що на Сході ніхто не бачить припинення вогню без гарантій. Як не дивно, найбільше таких на заході країни. Та треба врахувати, що у нас чимало людей з зони бойових дій або наближених до бойових перемістилися у більш безпечні регіони. Також в українців запитали, що ж слід робити у разі повного припинення американської допомоги. І понад 80% українців переконані, що треба продовжувати боротьбу з агресором. І аж 8% опитаних готові до капітуляції. Забагато, як для четвертого року війни, та маршрут для такої категорії незмінний. Якщо говорити в розрізі регіонів, то у цьому питанні в стійку дав Схід, бо 11% серед опитаних на сході країни розглядають такий варіант, як прийняття будь-яких вимог РФ. Втім, проти такого варіанту на тому ж сході майже 80%. Про що це каже? Що переважна більшість українців підтримує війну, а не капітуляцію. Так, ми всі хочемо миру, ми хочемо припинення обстрілів, припинення бойових дій, але на прийнятних для України умовах, на які категорично не йде Росія.
У КМІСі також зазначають, що українці за мир, але не такий, який стане нам капітуляцією. Наші різні опитування стабільно показують, що українці загалом зберігають ті самі погляди в питаннях війни і миру. Українці дійсно демонструють щире прагнення до миру і лишаються гнучкими до обговорення навіть болісних компромісів, як от відкладення визволення на пізніше окремих окупованих територій. Проте водночас серед українців є однозначний консенсус проти миру на будь-яких умовах і, звісно, проти капітуляції. Пріоритет на цей момент – надійні гарантії безпеки, і українці готові продовжувати всенародний опір, поки Україна не отримує прийнятний мир. До речі, а якого варіанту дотримуєтеся ви? Мир за будь-яку ціну чи продовження боротьби? Пишіть у коментарях. І наостанок кілька слів про черговий раунд перемовин. У Саудівській Аравії 3 дні тривають так звані човникові перемовини за участі делегацій України, США і Росії. Що це за такі човникові? Американці по черзі зустрічаються з нашими та російськими представниками. У неділю була зустріч делегацій України і США. Як повідомила наша сторона, обговорювалися пропозиції щодо безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. Далі була зустріч російської та американської делегацій у понеділок, і тривала вона дуже довго, більше 12 годин, але результатів немає. Як сказав спікер диктатора Путіна Пєсков, результатів не чекайте, бо це були перемовини технічного характеру. З того, що відомо з відкритих джерел, обговорювалися питання безпеки на Чорному морі. Але якщо домовляться про таке ж перемир'я, як щодо припинення атак на інфраструктуру, то рахуйте, що ні про що не домовляться, бо росіяни навіть і дня не витримали і обстріляли нашу критичну та енергетичну інфраструктури. Але одна суттєва різниця є. У морі росіяни вже не такі потужні, як на початку війни, а добра половина їхнього флоту на чолі з крейсером «Москва» спочиває на дні морському. У вівторок ще одну зустріч щодо перемир'я між Києвом і Москвою провели українська та американська делегації. Інших деталей наразі немає. Чи буде спільна зустріч української та російської делегацій? Пєсков каже, що така зустріч поки не планується. До речі, як ви вважаєте, чим зрештою завершаться ці перемовини? Чи досягнемо ми реальних умов для миру? Відповіді пишіть у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.